Отже, це замах на Джо на Дональда Трампа, який стався напередодні. Трампу, нагадаю, під час зустрічі з виборцями, <clears throat> ну, фактично його ледь не вбили. Попали в вухо, але вухо це два сантиметри там вправо чи вліво, і попадаєш в око, і виносить мозок. Ну, якщо він там є, звичайно, в Трампа, як то кажуть. Я провів опитування, більш вважаю, що це була майстерна інсценізація, хоча нема гарантії, що це інсценізація, що все ж таки це був замах, але не зрозуміло, що за цим замахом стоїть. Отже, що це було?
Я б не інсценізація, тому що кучно вісім вцілянь біля Трампа. Єдине, що відстань сто двадцять метрів, і з відстані сто двадцять метрів лише одна куля пролетіла, ну, за два сантиметри від, від головного мозку, умовно кажучи. Тобто це не постановка точно. Якби це була постановка, стріляли б хоча б метрах в п'ятнадцяти, причому в такий задник, який би поглинав кулі, щоб не було можливого рикошету. Бо рикошет може знести і черепушку не тільки простому смертному, а й непростому Трампу. Ти дуже добре обмовився, стріляли в Байдена. Тому що, враховуючи те, як ну, стріляли в Трампа, стріляли в Байдена. Це, ця подія наскільки ослабила Байдена на, ну, на цей короткий період, що Байден дуже, ну, по-людяному і дуже в політичному сенсі дуже вчасно е, звернувся до Трампа з співчуттям і з, ну, знаком, знаком солідарності. І це, це дуже такий момент, який проявив Байдена з людського боку, і дуже вчасно це було зроблено. Трамп звернувся до своїх виборців, що він непохитний, що він не здасться. І це теж в сенсі політтехнології дуже вдало використано. Зараз, звичайно, що двоє загиблих – це, ну, навряд чи постановка. Хоча, якби це робили росіяни, то там би було б загиблих кілька десятків. І крику було б ще більше, ніж з нинішньою стрільбою. Але загалом зараз, мені здається, складаються такі обставини, що Трамп стає абсолютно безальтернативним в республіканській партії. Його і так посунути було неможливо. Але зараз він просто безальтернативний.
В республіканській партії чи в Америці?
Ні, в республі... поки що в республіканській партії. Справа то в тому, що в Америці на тлі останнього року і поведінки Байдена останнього року, коли він дуже, ну, вповільнив прийняття рішень, визріла певна оскома на Байдена. І е, Байдена підтримували електорально е, тільки з логіки меншого зла. Хоча економіка зростала, тобто, ну, Байден був прогнозованим і залишається прогнозованим для е, громадян Америки, і в цьому його велика перевага, бо Трамп не прогнозована людина. І це може працювати проти Трампа навіть в, за обставин нинішніх, коли велика хвиля співчуття до нього, раптом забулися всі суди. Цікаво, як це... Трамп же ж він людина цинічна, він зразу спробує конвертувати це в гроші і спробувати закликати, зібрати максимально фінансів в його виборчий фонд.
Ну, Маск це вже почав.
Так, ні, ну це ж, до речі, різниця виборчих фондів Байдена і Трампа була в рази, тобто разів п'ять у Байдена було більше фінансів.
А тепер?
Ну от тепер будемо спостерігати, тому що е, ситуація може вирівнятися за пару тижнів. Е, тобто, якщо з'являться ще кілька подій, де Байден зможе показати і свою силу, і характер, і е, найголовніше, що зараз вже відбувається конвенція. Е, якраз цей замах на Трампа відбувся саме напередодні конвенції республіканців. І Трамп, е, ну, е, Трампа були всі можливості, звичайно, закріпитися залізобетонно, оскільки він переможець праймеріс. Ну, але е, були якісь, могли бути ще якісь маневри в плані е, висування е, віце-президента.
Mm.
І, наприклад, команда Нікі Хейлі, вона не зупинялася, вона продовжує якось технічно працювати. Хоча вона, звичайно, робила місяць тому заяви, що вона підтримає Трампа, тому що е, сама партія, е, вона ж розраховує ще й на результат виборів до верхньої і нижньої палат Конгресу. Тут треба розуміти, що его Трампа – це его Трампа, а партійне его їм треба більшість у Конгресі, у верхній і нижній палаті. Тому е, скандал партії може коштувати поразки на виборах партії.
Але е, якщо ми зараз будемо спостерігати ситуацію, коли е, після конвенції оголошено нового віце-президента, оголошено єдиним безальтернативним, звичайно ж, кандидатом переможця праймеріз партійного Трампа, і тоді у демократів є можливість змінити свого кандидата. Е, якщо раціонально підійти, то Трамп, який закріпився на цій посаді, безальтернативний Трамп може знову стати, е, ну я б сказав, еталоном его, егоїзму і е, непрогнозованості. Натомість, наприклад, в демократів з'являється Ньюсом, губернатор Каліфорнії, і тоді американці знову починають діяти в логі-, в логіці меншого зла. Хочу нагадати, що в демократів фізично більше виборців. Навіть в історії, коли Хіларі Клінтон програла Трампу, вона набрала на три мільйони більше голосів виборців.
Ну так. Володимир, дивіться, в мене є ще одне питання по цьому стрільцю і так званому снайперу. Чому, чому так званому? Тому що, а, скільки я про нього почув, о, це є доволі молода людина, здається, двадцять чи двадцять два, два роки, але а, я не почув, а, чи він, наприклад, служив раніше в американській армії, чи, можливо, він займався стрілецьким спортом.
Судячи з усього, він, він такий простий обиватель. Тобто він на фото не видно, що в нього якісь фізичні кондиції видатні, і, здається, з зором проблеми в нього є ще. Але тут мова про інше. Він стріляв з дистанції сто двадцять метрів.
Це багато чи мало?
Це мало. Очевидно, стріляв без оптики. Е, тобто, звичайна стрілецька вправа е, на грудну мішень, е, по-моєму, сто п'ятдесят метрів.
п'ятдесят, так. Ну, це
сто п'ятдесят. Тобто, ну, є п'ятдесят пістолетна і, і ну, п'ятдесят грудна мішень. Але е, справа в тому, що сто метрів це, це маленька дистанція. Це е, очевидно, що він е, зброєю володів. Що цікаво, що цей А Р п'ятнадцять е, це такий досить популярний цивільний карабін.
найпопулярніший в Америці.
Так він, він найпопулярніший серед оцих шкільних е, скулшутінгів, тобто серед е, стрільби в школах. Його найчастіше використовували. Тому, ну, це якась див, дивна така історія. Е, Тут треба згадати інший момент. Справа в тому, що Трамп, він так досить ну, брутально топче долі людей. Хочу нагадати, що коли шостого січня двадцятого року трапився цей інцидент з Сенатом, коли туди ломанулося ну, юрба, і там ну, загинули, здається, пару людей, потім після того почалося слідство. В рамках цього розслідування посадили кількасот людей на великі терміни. І Трамп жодним чином не пробував цих людей ні захищати, ні адвокатів наймати, ні нічого. І це, це ну, сам Трамп спровокував радикалів, і радикали, мені здається, мають великий зуб на Трампа, тому що він людей е, збештав, спровокував, не повів, не, не залишився з ними до кінця. Люди, е, які пішли до кінця, е, віддуваються, сидять по десятки років ув'язнення. Сам Трамп жодним чином не, не спричинився до їх долі. І е, оце той радикалізм, який породжував Трамп, і цей радикалізм до нього прилетів бумерангом.
Чекай, але е, наскільки я розумію, цей чоловік, він є прихильником республіканців, того радикального е, е, крила.
Ну, ще, ще невідомо. До речі, поки що невідомо, ну, балістика не порахована. Бо, як правило, є такі так звані цивільні набої і є бойові фронтові набої. Цивільні набої для таких автоматів, вони, по-моєму, мають менший пороховий заряд.
Угу.
Вони менш травматичні. І от питання, чи цей терорист використовував бойові патрони, чи цивільні патрони з, з, меншим, з меншою кількістю порохового заряду. Е, далі, ну, вісім пострілів пролунало. Дивна поведінка е, служби охорони. Дуже дивна, тому що люди кричали поліції, що лізе придурок з рушницею, робіть щось. Поліція заткнула людей, не, не заважайте, все в порядку, ми, ми все контролюємо. Ну, тим більше сто, сто, сто двадцять метрів – це дистанція, з якої е, можна стріляти, але е, при великому, великій кількості людей і при правильній розстановці служби охорони втекти з цієї точки неможливо.
Тобто він, він був,
Тобто це якась дурість. Ну і зрозуміло, що зараз починають говорити, що ця особа зареєстрована була як виборець республіканської партії для того, щоб потрапити на цей мітинг. Чекайте, з рушницею?
можливо, так.
Це якась, ну, дивна історія, чесно кажучи. Тобто тут, тут дуже багато речей, але якби це була постановка на замах, то ну, ну точно б стрільби б не було в зоні, яка могла б спричинити рикошет і вбити.
Тобто тут, тут є питання, чи він був одинак, чи він все ж таки від якоїсь групи діяв.
Так оце, оце ще не зрозуміло, слідство ще поки не говорить про те, чи, чи це була організована група, чи це якась, якісь, ну, скажімо, аматорські партизани. Бо хочу нагадати, що в Техасі, наприклад, Техасі, там взагалі ледь не армія визволення Техасу, тобто там всілякі такі зграї сумасшедших зі зброєю можуть валандатися по вулицях. І в цьому сенсі, ну, історія, це, по-моєму, штат Філадельфія був.
Так. А, а, а якщо він від, від, він від групи діяв, то чому ця група не знайшла якогось більш вправного стрільця?
Так. Так от дивно, що сам стрілець такий доволі аматор. Тобто, можливо, це акцентуйований тіпок, судячи з тих окулярів, які, в яких він фігурує на фото. Дійсно акцентуйований тіпок, який, ну, нічого іншого, ніж замах на колишнього президента для того, щоб самореалізуватися в своєму нікчемному житті, не придумав.
Ну, тоді мав би бути від нього якийсь лист е, передсмертний чи ще щось.
Головне, що нема ніяких таких заповітів, теж дивно.
Власне, власне. Е, отже, Володимир, я дякую тобі за цей, за це інтерв'ю, за е, цю розмову. Мусимо закінчувати, бо скоро буде знову виключить світло, треба це ще встигнути викласти. От, е, отже, це був Володимир Цибулько, політолог. Нагадаю, обов'язково підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Підтримайте мій канал донатом, донатами на Patreoni, спонсорством, тому що, як бачите, світло вимикає, треба якісь
Саша, в мене особливе прохання до підписників твого каналу підтрима-, підписатися. В мене до ста тисяч не вистачає вісімсот підписників. І щось трапилось, якийсь алгоритм е, е, YouTube, що це, цей, ця сума, ця кількість стоїть три тижні і не рухається.
стоїть. Ну от, власне, от в мене теж зараз так от зупинилося, це видно, навіть не знаю, що як.
А, а на Цибулько ТВ двісті підписників до десяти тисяч не вистачає. І якийсь ступор, не рухається нічого. Див, дивна історія. YouTube щось понапридумував, чи...
Ну так, це, це що YouTube придумує, тому підтримуйте, долучайтеся з донатом, тому що потрібно щось зробити з тим освітленням, принаймні, щоб забезпечити безперебійне е, вихід каналу. Дякую.
Дякую.